На навчаннях Rapid Trident пройшов день відкритих дверей. До Міжнародного центру миротворчості та безпеки завітали журналісти, високі гості з країн-партнерів, зокрема воєначальники США, Грузії та Норвегії, а також військові аташе, акредитовані в Україні.
And this has been a very uh, successful training exercise.
Це дуже успішні навчання, і ми вдячні українській армії за можливість бути частиною тринадцяти націй і тисячі вісімсот бійців, які працюють разом і навчаються один у одного.
We appreciate the uh, Ukrainian Army, the National Guard for uh, sponsoring.
Під час перебування на полігоні закордонні гості спостерігали за діями української морської піхоти, підрозділів швидкого реагування Нацгвардії та армійських фахівців з ер ха бе захисту.
Все, що ми сьогодні побачили, це тільки маленька частина того, чим займалися протягом тих навчань і ще продовжують займатися до закінчення навчань тих пару днів, що залишилися.
Дехто з гостей тут уже не вперше. Начальник Генштабу Збройних сил Грузії не приховує приємного здивування змінами, що відбулися протягом двох років.
Today I saw.
Сьогодні я побачив сучасні збройні сили і сучасних воїнів з іншим способом мислення і адекватним розумінням сьогоднішньої бойової реальності. Я дуже вражений тим, як Україна реформує свої збройні сили в той час, коли на сході країни тривають бойові дії.
Українська сторона більш стримана в оцінках.
Багато є інтересних пропозицій, які потрібно нам ще напрацювати для того, щоб ми могли діяти під одним замислом, з однією метою і саме головне, щоб як можна швидше виконати задачу з перемогою.
Українсько-американські навчання Rapid Trident дві тисячі шістнадцять проходять у переддень Варшавського саміту НАТО, від якого очікують серйозних рішень щодо підтримки України в боротьбі з російською агресією. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Військове телебачення.